Я розпочну із цієї атаки України, що відбулася. 89 дронів, 89 шахедів, повідомив нам спочатку, повідомило повітряні сили, а потім уже з'явилися ось ці все ж таки, ну, вагання про те, що це не зовсім шахеди, що цілком ймовірно, і вже зараз є офіційна, по суті, інформація про те, що використовувалися в більшій чи меншій кількості дрони. Якщо шахеди називалися герані, то тут інша квітка, господи, Гербера, от, використовувалися гербери в цьому контексті обстрілу.
Гербера.
Це дешеві російські дрони із пінопласту, так би мовити, дуже схожі за своїм виглядом до чорних шахедів або до чорних гераней. Зараз я їх покажу на екрані. Ну і таким чином росіяни хотіли виснажити нашу ППО. Виснажити, розвідати, вочевидь, і що? Тобто чекаємо на нові удари?
Ну, по-перше, це все цікаво, яке вкотре демонструє відсутність побудованої правильної комунікації у нас, в тому числі в подачі військової інформації чи інформації зі зведень, її адаптації для повідомлення в ЗМІ. Тому що те, що спостерігається зараз, коли отримуєш, от яка є офіційна інформація, от ви зазначили офіційну інформацію. Інформації офіційної про Гербери нема.
Ну, так, є на рівні...
<laughs> Тобто є, якщо, от я просто наведу приклад. Ви зараз відкриєте канал Повітряних сил, ви побачите, що збили шахеди. У президента на каналі теж написано, що шахеди, на офіційних ресурсах. А представник головного управління розвідки Андрій Юсов сказав, що дрони, які вводили в оману, пустишки, тобто без бойової частини, не конкретизуючи, які це дрони були. Тобто, чи це гербери, чи це, можливо, без бойової частини шахеди, які теж уже запускалися. Тобто ми вже таке проходили теж. Є один із радників голови Офісу президента, який сказав, що вивчають, досліджують тип дрону, можливо, гербера. А Юрій Ігнат сказав про те, що дрони теж не встановлені. Я це до чого? Чому я акцентую увагу? Тому що у нас іноді виникають ось такі моменти під час повідомлень і подальшого поширення інформації, які змушують тих, хто займається цим, журналістів, медіа, в першу чергу оглядачів, ламати голови, а що ж, як, де й було і так далі, використовуючи власні джерела. Тому тут є над чим працювати в інформаційно-комунікаційній складовій. Другий момент, який треба зауважити, що Окей, якщо це були гербери, ну зрозуміло, там менші дрони або дрони без бойової частини, до чого Росія вдавалася раніше, тут поки що не ясно, що ж це було. Тактика зрозуміла, щоб ми використали більше засобів ППО, вводити в оману і, в принципі, скажімо, просто виснажувати наші системи. Все просто дезорієнтувати. Але давайте подивимося в сухому залишку, після ось того, що я сказав, чи це допомогло Росії? Ну, наразі ні. Тобто, якщо подивитись статистику, всі дрони збиті. 100% результат. Тобто, очевидно, це не допомогло. Допомагати з точки зору того, що виснажується, розумієте, залежно чим ми їх збиваємо. Тому що одна справа збивати браунінгами, кулеметами чи іншими засобами мобільних груп, інша справа збивати ракетами, звичайно, різниця в виснаженні є, безумовно. І тут все так само очевидно. Але я думаю, що це був початок масштабної атаки. Як ми побачили перший епізод, і повітряні сили, і сили протиповітряної оборони, сухопутні війська та всі мобільні групи, хто працював, відпрацювали просто на відмінно. Це блискучий результат, за що їм подяка. А далі, знову ж таки, я думаю, що ті ракети, які Росія могла накопичити, є різна інформація від 60 до 70 одиниць, вони їх будуть використовувати найближчим часом, найближчими днями. Тобто це буде друга частина такої атаки. Вона мені багато в чому нагадала, пам'ятаєте атаку з 31 грудня на 1 січня, яка була? А після того 2 січня була масштабна атака ракетна по Києву із застосуванням різних засобів ураження. Я думаю, що щось подібне може бути і в цьому випадку.
В тому числі навіть, до речі, перед атакою по Охматдиту на початку цього місяця так само були спочатку прильоти шахедів, прольоти, спроби, скажімо так, перевірити, з'ясувати, де стоять наші засоби ППО, а потім вже було застосування ракетної атаки. Але, в принципі, сьогодні, до речі, вночі, ну, така дещо дивна тактика була у росіян. Вона полягала в тому, що зазвичай, як все будується, іде перша черга, йдуть шахеди, дрони якісь інші, неважливо. Вони принагідно мають дві задачі. Перша – вивідати, де працює наше ППО, де збивають ці дрони, де підсвічують ці дрони наші радіолокаційні станції. Ну і друга задача – це, в принципі, задати ураження туди, куди вони долетять. Для того, щоб зрозуміти, зісканувати, так би мовити, цей простір весь, у росіян завжди працювали зазвичай А-50 літаки, РЛСки їхні, які це все сканували. І тут то якраз складається дуже хороший пазл, який показує, що мінус 2 А-50, мінус ось ці всі РЛС, які одиночно десь так у відриві можуть здаватися, та що там уразили, РЛС Неба, контейнер, Воронеж, ось це все, але вкупі воно показує, що росіянам повиколювали очі.
Воронеж М, да.
Ну, ні, це надто гучно сказано.
Зробили їх менш зрячими, назвімо так.
Да.
І вони відтак мають застосовувати вже якісь нові методи, механізми, підходи, шукати шляхи, в тому числі розвідувальні дрони, в тому числі багато, аж 90 штук фактично сьогодні відправляти для того, щоб щось розвідати, вивідати. Але це був зазвичай перший етап. Другим ішли ракети, крилаті переважно, Х-101, калібри, які завдавали таких основних ударів, а те, куди не долетіло або щось було не добите, туди прилітали так гарантовано, або навіть паралельно із крилатими ракетами ще й балістика. Сьогодні не було ні крилатих ракет, ні балістики. Ось що дивно, що цікаво, хоча літаки злітали, і Міг-31, і Ту-95 злітали. Як ви це пояснюєте?
То ми вже це проходили. 31 на 1 теж були дрони.
Вибачте, ви мені Леоніда Даниловича Кучму нагадали. Що це ще було?
Ну, ні, просто, ну, ми проходили, це тільки один епізод, який я згадав, 31 на 1. Були ще епізоди, точно, я можу сказати, що які так само під час масованих атак на Київ, коли були тільки дрони, тільки дрони запускалися. Тому я би сказав так, що експерименти, які ворог намагається проводити з метою підвищення ефективності власних ударів і з метою покращення, я вже сьогодні яких тільки версій не начитався. Знаєте, що мені телефонували представники медіа, я таку версію вперше почув. Тут вона цікава, що, виявляється, літаки Ту-95 злетіли без ракет, бо на них було щось підвішено таке, замість ракет радіолокаційне, що виконувало функції літаків А-50. Навіть такі вже версії, навіть до такого. При цьому, ні, да, так Іл-76, так при цьому, пардон, додуматися, де при цьому знаходились літаки Ту-95, і навіть якщо уявити, що вони раптом стали літаками А-50, як він побачить з району Каспію, що відбувається біля Києва на такій відстані?
І Іл-76 виконували такі подібні функції свого часу.
Ну це просто неможливо з точки зору навіть технічної. Але версії різні виникають зараз довкола того, щоб пояснити. Насправді, я думаю, що причини, вони важливі. Ці причини важливі, і в них треба розбиратись, але вони дуже прості. Справа в тому, що Росія експериментує і шукає способи, яким чином забезпечити ефективність і смертоносність своїх атак на вищому рівні. І в чомусь вони, на жаль, мають успіхи, що продемонструвала атака по Києву 8 липня, коли прилетіла ракета в Охматдит. Тобто десь їхні експериментальні тактики, практики, вони, безумовно, себе виправдовують. Десь їхні розробки, які на сьогоднішній день є, плюс вивчення наших систем, особливо тих, які постачає Захід, вони теж себе, до речі, от цікавий момент, тому що Якщо вже розбирати атаки, зверніть увагу, що у нас вже створилось враження, що балістичні ракети чи кінжали, вони набагато загрозливіші, ніж крилаті. Так, от, ну, склалося враження, що от балістика йде, наприклад, кудись летить, це, ну, є вірогідність того, що вона десь може влучити. Там, де нам не вистачає ППО особливо, а не вистачає нам його проти балістики багато де. А атака 8 липня продемонструвала, що і крилаті ракети здатні досягати цілей. А чому так сталося? Я думаю, що вони дуже серйозно працювали і готувались до цієї атаки, дуже серйозно. І використали прийоми, вивчили, при цьому дослідили тільки зараз, як мені видається, за весь час, коли Росія працює і вивчала роботу систем, які працюють по крилатим ракетам, Айріс, НАСАМС в першу чергу, ті, які їм невідомі, тому що як працюють системи радянського зразка, вони ж знають, що я не думаю, що їм треба тут щось вивчати. А от вони дослідили, і тільки зараз ворог дійшов до того, до певних рішень, яким чином можна через ці системи проходити і їх обходити. І так само вони працюють, до речі, по Петріотах, я думаю, по інших, вони вивчають роботу цих систем дуже прискіпливо і зараз уже, думаю, працюють над тим, щоб ці системи обходити і робити свої атаки ефективнішими. І тому певний сенс навіть у речах, які здаються досить дивними нам на перший погляд, або здаються якимось такими, ну, там, ну навіщо, а на що це робити, це ж все там якось дуже просто, дуже тупо і так далі.
Ну, або, знаєте, взагалі, тим паче, я так можу бачити, що з'являються такі глузувальницькі версії, глузливі з приводу того, що ха-ха-ха, вилетіли і розвернулися. Ну, от дурачки політики.
Ну, це з тієї ж опери, що думки гадалки про те, що ну, щось підвісити і виконувати функції радарів. Я почув, мені було дуже дивно взагалі. Ну, але не, ну, добре, написати, сказати можна все, що завгодно. Як кажуть, папір все стерпить. Це таке. Кожен може висувати якісь припущення, тим більше не знаючи на 100% напевно і не маючи цієї інформації. Але тут треба йти від зворотнього. Аналізувати досвід атак, аналізувати досвід ворога, що вони роблять, потім як це змінює. І от я привів, чому я привів приклад саме ракетної атаки зараз, на 8 липня, тому що тоді, на жаль, ворог мав певні успіхи. Тоді не вдалося збити ракети, хоча багато хто говорив про те, що от там система ППО найнадійніша в Києві, столиця точно прикрита, багато і спекуляцій було на цю тему там і так далі.
Ну, але бачимо, що ворог працює. Вони працюють. Треба розуміти, що Росія постійно шукає шляхи. Тобто вони в цьому плані вперті, і навіть коли збивають 100% їхніх дронів, вони все одно будуть продовжувати. Абсолютно, все одно будуть продовжувати, все одно будуть шукати варіанти нанести удар ракетний комбінований. Побачимо, як вони будуть діяти при наступному ударі. Так само буде, ну, з точки зору вивчити, змінювало щось чи ні. Тому йде просто системна планомірна робота, яка при цьому може демонструвати певні взагалі абсолютно дивні речі. Але я скажу, що я думаю, що я не готовий стверджувати, але я думаю, що якась глибинна суть вильоті авіації їхньої до пускових рубежів і незапуску ракети, потім повернення, вона теж є. Тобто вона відбулася не просто так для відволікання, щось вони вивчають, щось вони дивляться, моніторять, в принципі, ну, в межах своїх, звичайно, ресурсів, які не є безмежними, їм би було легше, якби були А-50, звичайно. А так позбавлені цієї можливості. Ну, от, до речі, цікаво подивитися, я не бачив статистику, чи злітають розвідники Су-24 в цей час. Вони зазвичай літають вздовж кордонів з Україною. Чи вони злітають, чи вони літають, чи ні, це теж цікаво, чи вони намагаються щось моніторити і зловити, чи ні. Тому що, ну, це теж певний елемент, хоч і застарілий, хоч і не такий потужний, як ДРЛВ, ну, але якийсь є.
І Міг-31, до речі, так само має ці радіолокаційні можливості доволі таки непогані, маючи, підлітаючи, скажімо так, поближче до лінії фронту, вони, здається, навіть локатори ледь не до 200, ледь не до 500 кілометрів мають. Можу помилятися.
Да, а вони, до речі, що не змінилося, що типово і стандартно після кожної атаки, зранку був зліт Міга-31.
Так, був.
По всій країні була тривога. Тут що є незмінно, це практично після кожної атаки вони роблять.